Матвіївський інклюзивно-ресурсний центр надає послуги для діточок з особливими потребами. 14 діток вже відвідують наші заняття і отримують корекційно-розвивальні послуги.
Мій онук в цей центр ходить уже більше місяця. Вправи виконує вчасно, йому подобається. Особливо йому не скільки там вправи ці подобаються, скільки погратися.
В закладі навчається 680 дітей. Навчаємося за змішаною формою навчання. На жаль, наше укриття не покриває всі місця для дітей, тому за окремим розкладом навчаємо усіх дітей. Найважливіше це зараз питання стоїть, тому ми разом з головою сільради займаємося проєктуванням великого укриття на 293 учня. Вимога нашого часу, вимога батьків.
Дуже хотілося б ходити в школу і навчатись в школі, а не дистанційно.
Прийнято рішення проєктувати нове укриття, а для того, щоб було зручно вчитися і нашим діткам маленьким, разом запроєктували реконструкцію початкової школи.
Пріоритетом нашої роботи є це відновлення учбового процесу, то ми відвідали школу. Сьогодні громада закінчує спільно з міжнародними партнерами робити проект укриття, в якому може проводитись навчальний процес. І як тільки він буде, то ми будемо лобіювати інтереси громади для того, щоб отримати державну субвенцію для будівництва укриття і, відповідно, школи.